Ендоскопія – це не страшно, це важливо. Процедура допомагає діагностувати проблеми шлунка та кишечника ще на ранній стадії. Давайте коротко про головне. Гастроскопія дозволяє оглянути стінки шлунка та дванадцятипалої кишки. Процедура швидка, безболісна та дає точну діагностику. Колоноскопія у NOVO проводиться під легким медикаментозним сном, щоб пацієнт не відчував дискомфорту і не хвилювався. Якщо під час колоноскопії виявляються поліпи, їх можна безпечно видалити одразу. Це профілактика серйозних проблем у майбутньому. Також у NOVO ми проводимо тест на Helicobacter pylori. Ця бактерія може викликати гастрит та виразку. Тест швидкий, точний і часто робиться разом із гастроскопією. Ендоскопія швидко, безпечно і комфортно. Дбайте про шлунок і кишечник сьогодні, щоб уникнути серйозних проблем завтра.